Кронштейн стяжки нижньої механізму навіски таких тракторів, як М Т З вісімдесят вісімдесят два і їх модифікації, або тих тракторів, які використовують задню навіску такої ж конструкції. Цей кронштейн чіпляється до нижньої осі, а до нього чіпляється стяжка в зборі. Ось цією частинкою, тому що інша частинка чіпляється через вушко на нижні важелі. Поставляється він, має ось таку конструкцію, поставляється в целофановому пакетику, де є ось такий стікер, і на стікері є ось такі маркування. Стяжечку, з якою він працює, можна придбати окремо, можна зібрати. Стяжка буває посилена і звичайна за рахунок ось цих сережок, то, що зрештою поєднує сам кронштейн до стяжки.